До нас долучається Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, доброго ранку вам.
Дякуємо. Пане Андрію, от зараз заяви, які лунають після Аляски, зокрема там з високих кабінетів у США, виглядають ніби те, що, знаєте, політики з адміністрації Трампа намагаються розгребти провал Трампа, який по факту стався. Наскільки в цьому розгрібанні провалу все-таки вони будуть послідовні у тому, щоб добитися якраз поступок від України? Тому що Росія виграла уже дипломатично Аляскою. А про якісь конкретні гарантії безпеки, про які говорить Трамп, що нібито вони досягнені, ну, наприклад, Аксіос пише, що взагалі нічого не досягнуто, а як гаранта якихось е, територіальної там цілісності України і непродовження війни взагалі обговорювався там, наприклад, зі сторони Росії Китай, а ніяк не європейські країни чи Штати. То от сьогодні Володимир Зеленський уже у Сполучених Штатах Америки. Наскільки на нього тиснутимуть, аби, скажімо так, компенсувати програш Дональда Трампа?
Цього разу це не буде, як ви згадали, це не буде тільки президент Зеленський, який відвідує.
Так.
На, на, на моєму розумінні графіці європейські лідери мають повну годину зібратися у Білому домі. А я не думаю, це буде ще з президентом Трампом. Це, мабуть, буде з президент, віце-президентом, що вони перші розмови будуть мати з Марко Рубіо перед тим, що вони включаються після двосторонньої розмови Трампа і Зеленським. Є багато тут питань. Ви багато показали, що нам ще сьогодні вечір, вам вже вчора, але три, тільки три особи були з американського боку в тій кімнаті, і три особи мали три інші е, е, наративи, що вийшло з е, зустрічю з Путіном вчора, е, в п'ятницю. Е, один през, е, найліпше для України, я би казав, Марко Рубіо у його риториці, він підкреслював і повторив, і повторив, що ми далеко від будь-якої фінальної угоди, що ми тільки починали розмову тепер. Це було наратив Рубіо на різних телеканалах. Віткофф, чоловік, який не має розуміння міжнародних угод, чи історію, чи будь-що, він згадав різні фантастичні гарантії, з якого я, я навіть не впевнений, що він навіть зрозумів переклад від російської мови знову, так як ми, зна, ми знаємо, він помилився в Росії кілька разів.
А, а ще Трамп, то Трамп вже останні кілька годин е, він вдома сидить, нарікає, що його досить не хвалять, і е, він тільки постить на соцмереж Truth Social без кінця. Це, що він згадав Крим в одній е, соц... Truth Social, це, це тільки одне згадання. Він різні дивні е, заяви сьогодні видав. І ще буде до піз, пізно вечора, навіть і що має великий надзвичайний саміт завтра. То з цих трьох осіб три різні наративи. Нам не мати розуміння, що вийде завтра, тільки в тім, що є коаліція охочих, і треба, щоб вони працювали якнайбільше, щоб тримати американців разом з Україною, щоб Україна е, залишилася е, ще як ключова частина обговорення. Але так як е, держсекретар казав, ми тільки починали цю процедуру, і е, щоб вирішити щось, це дуже зашвидко. Я так само думаю, що головне питання від європейських лідерів завтра буде: ми всі домовилися у, п'ян... у середу, що ви будете, пане Трампу, спитати за припинення обстрілу перш за все. Я думаю, вони повернуться до президента Трампа і скажуть, перед тим, що ми навіть і будемо слухати то цю пропозицію, нам треба е, якийсь режим припинення обстрілу. Чи це тиждень, чи це два. Прохання до, до ворога показатися як, як частина цивілізованого світу, інакше ми, від, ми мусимо мати реакцію, що це терористична держава.
А, пане Андрію, ви вважаєте, що зараз Європа достатньо сильна для того, аби, скажімо так, не повторити Ялти, коли доля Європи якраз от вирішувалася двома країнами, які абсолютно не європейські і, по суті, Європу і не люблять? Я маю на увазі Росію і Штати.
Так, є, є різні наративи, які тепер є дуже впливові тепер е, е, в колі тих сенаторів, конгресменів, які займаються е, міжнародних справ, і, і інших у колі Білого дому. І це є повторення від активістів, що це Ялта було, що це Мюнхен було, що це е, вихід з е, Афганістану було е, у двадцять першому році. І е, так само, е, я думаю, це, що ми бачимо, президент Трамп дуже сьогодні постить на свій соц, е, Truth Social, е, є так само відгук від американського суспільства, що відбулося у е, в Алясці. Це не було, ми, ми говоримо про наслідки для України, але є так само політичні наслідки. І це було зовсім інші, е, інша реакція президента Трампа е, з цієї адміністрації. Це виглядало так, як його перша адміністрація. Перший рік, коли всі контролювали, він мовчав. Він мовчав. Тут, я думаю, багато подкестерів будуть питати цього тижня відкрито, що це було. Що це було, що Америка так стала і мовчала, і де, де була наша сила, чи, сила, мир через силу, бо ніяку силу не бачила.
Дякую, пане Андрію, за відповіді. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки.